Привіт, друзі! Вітаю вас на курсі «Незламні цілі». Мене звуть Сафронова Ірина, я психолог і психотерапевт. І я вам допоможу правильно поставити свої цілі і досягнути їх. Бо я знаю, що ви проактивні люди і прагнете до розвитку. І саме люди, які прагнуть до розвитку, вони живуть якісним життям. А якщо людина зупинилась в своєму розвитку, то вона йде, наче з заплющеними очима. Вона сумнівається в собі, у неї багато страхів, і вона отримує в цьому житті щось, що-небудь і коли-небудь, але не те, що вона хоче. Тому дуже важливо ставити цілі і досягати їх для того, щоб жити саме своїм життям. Честертон говорив, сенс нового року не в тому, щоб отримати ще один рік, а в тому, щоб знайти свою нову душу. Чого я вам і бажаю, ту душу, яка збагатить ваше життя, зробить його більш насиченим, щасливим і благополучним. В психології є така концепція, яка називається життєвий сценарій. Це деякий план життя, по якому людина збирається прожити зі своїм сюжетом і жанром. Він формується, цей план, ще в дитячому віці, а в підлітковому він перевіряється багато разів і формується остаточний варіант. І цей варіант про те, як ми будемо жити, яка буде якість життя, скільки років ми будемо жити і як ми помремо. Але це не вирок, тому що ми можемо скоректувати свій сценарій і показати своїй підсвідомості, куди ми хочемо йти і як ми хочемо прожити. І з точки зору досягнення цілей, сценарії діляться на три типи. Перший – це переможець, це людина, яка кайфує від перемог, вона досягає своїх цілей. Переможений. Ці люди не досягають своїх цілей. У них завжди якісь проблеми. Навіть якщо вони починають якусь справу, вона закінчується чомусь погано, тому що людина свій сценарій реалізовує, і це несвідомо. І ще один є сценарій такий середняків, це такий банальний сценарій, коли людина і не виграє, і не програє. Вона до кінця не реалізовує свої амбіції. Її постійно щось зупиняє. І такі люди, вони кажуть на російській мові ось так: по крайней мере, есть хоть зарплата, по крайней мере, хоть какая-никакая, но стабільність. І ось людина так проживає своє життя і думає, що неможливо змінити щось, тому що вона переконана, що так воно і буде, що так усіх, а в кого якось інакше, їм просто посміхнулася вдача, і не всім вона посміхається. Це якесь виключення з правил. У тих, хто виграє, завжди є план. Що вони будуть робити, коли щось піде не так? А вони завжди будуть робити певні дії, допоки не отримають результат. Людина з програшним сценарієм, вона після перших якихось невдач опустить руки, війде в сумний стан і не наважиться щось робити далі. В неї буде такий депресивний стан, який буде блокувати її енергію і якісь дії, тому що людина не буде витримувати цей дискомфорт. Вона просто буде відпочивати, тому що дуже багато в неї йде енергії на те, щоб долати невдачі, які є в голові. А до прикладу, якщо для певної цілі потрібно зробити 300 якихось конкретних дій, то люди зробили 33 і на тому зупинилися. Вони не дойдуть своїми діями до певного результату і просто зійдуть з цього шляху. А людина з виграшним сценарієм, вона буде робити певні дії, буде отримувати задоволення, і в неї цей шлях буде наповнений таким азартом. Оце людина, яка виграла. І дії в неї є, і емоції є, і певний стан теж в неї поставлений. Але таких людей не дуже багато. І ми прагнемо потрапити в коло цих людей, які можуть. А для цього потрібно, звичайно, мати певну інформацію і розвивати навички, щоб можна було так вчиняти і так відчувати себе. Що заважає бажанням реалізовуватись? 5 головних перешкод. Перше – це план, стратегія і дисципліна. Відсутність чіткого бачення тягне за собою незрозумілість, які конкретні кроки потрібно зробити. Без розробленої стратегії і плану людина може загубитися в безлічі можливостей і перешкод. Відсутність дисципліни, необхідної для регулярних дій, призводить до того, що людина втрачає фокус і стійкість в прогресі. Друге – це негативні емоції. Страх невдачі, страх критики, страх успіху блокують наші можливості і дії.
Страх провини і сорому може виникнути з минулих невдач. І тому людина не хоче зараз проживати знов такі емоції і не робить корисні дії щодо того, щоб знову продовжити цей шлях і таки досягнути свою ціль. Буває таке відчуття неповноцінності, коли людина навіть не починає, бо вона не вірить в те, що вона може досягти свою мету. Третє – це обмежувальні переконання на кшталт, що мені не вдасться ніколи змінити своє життя. Я приречений або приречена на те, щоб страждати і проживати таке важке життя. І тому людина забороняє собі радіти, і в неї формується певний світогляд. Тому навіщо робити якісь певні дії, якщо такий світогляд, тих дій просто може не бути. Або цих дій буде недостатньо. І ми будемо працювати з негативними емоціями на наступних модулях нашого курсу. На четвертому модулі ми будемо працювати з негативними емоціями і переконаннями для того, щоб забрати ці всі перешкоди і наповнити себе енергією для досягнень ваших мрій. Четверте – це повторення чужого сценарію. Ми часто повторюємо сценарій з життя наших близьких, намагаємось слідувати їх стандартам та очікуванням, замість того, щоб переслідувати свої цілі і бажання. І на цьому курсі ми знімемо ці чари. П'яте – це роль жертви, агресора і рятівника. Ці ролі утримують нас в негативному сценарії і заважають особистому зростанню. На вебінарі «Як ставити цілі так, щоб не вигорати, а досягати їх», ми більш детально розглянули цю тему. Але на курсі ми будемо виходити із цих ролей і заходити в свою роль, яка вас поведе до вашої цілі. А зараз ми поговоримо про правильну оцінку наших досягнень. Проблема багатьох людей полягає в тому, що вони порівнюють себе з деяким ідеалом в своїй голові, де зібрані всі якості зіркових особистостей. І тоді людина дивиться соцмережі, там, де це все тільки підсилюється, там, де для бізнес-мети показується, що людина собі придбала будинок десь за кордоном, хоча може бути, що цей будинок в оренді, але так все представлено красиво для того, щоб показувати, як можна краще. І нам здається, що наше життя якесь таке сіре, і його треба розфарбувати.
яскравими фарбами. І саме тоді відбувається вигорання, тому що організм відмовляється виконувати ті дії, які можуть зруйнувати здоров'я. А якщо людина ще більше наполягає, то тоді вмикається захворювання, або людина нічого не хоче робити, вона відмовляється від того, що колись хотіла, від того, що приносило їй задоволення, від того, що її надихало. Тому що це все, що відбувається, те, що ми бачимо, є ілюзією і брехнею. Люди починають порівнювати себе з тими людьми, які отримали класну освіту у зарубіжних вишах. В них інший рівень мислення і опанування інформації. І це дуже сильно відрізняється від провінціальних вузів. Коли я навчалася у японців, також у Френка П'юселіка, я зрозуміла, що це якась інша система. Це не така система навчання, яка була в нас в Україні. Якщо японці, то вони багато разів повторювали одну й ту саму інформацію для того, щоб людина здобула базу, а на основі цієї бази можна було далі навчатися, але база мала бути поставлена. Тому вони повторювали і повторювали для того, щоб були певні навички як фундамент, на який буде вже будуватися далі розвиток. А якщо Френка П'юселіка це була певна система мислення, покрокова система мислення, було заохочення, було зрозуміло, для чого ця інформація і як вона може слугувати. Чого не відбувалося в наших школах і вузах. Дуже багато людей не знають, для чого їм ця інформація. Чому нема тої інформації, яка дійсно потрібна для життя. І це демотивує людей. Коли батьки ставлять на чолі своєї компанії свою дитину, то вона відчуває свою слабкість і розуміє, що це не її досягнення, це досягнення батьків. І тому такі діти роблять дивні і навіть дикі вчинки, тому що це протест, тому що вони не усвідомлюють, що їм потрібна їхня власна сила і свій шлях. Якщо ви народилися в пострадянському просторі, де люди не мали гарної освіти, вони боролися за кожну копійчину, були неетичними, засуджували інших людей і не прагнули підвищити свій соціальний статус через освіту, то вам потрібно порівнювати свій поточний рівень з тим середовищем, з якого ви вийшли, і з тим собою, якою або яким ви були рік тому. І це буде адекватно і чесно.
Якщо у вас є можливість займатися улюбленою справою на регулярній основі, і тоді після 10 тисяч годин у вас з'являється ця майстерність. А якщо навпаки, ви багато часу витрачаєте на дорогу, коли ви їдете на роботу, потім на саму роботу, потім коли ви приїжджаєте додому, а вдома діти, потрібно щось готувати, гратися з дітьми, розвивати їх, то тоді розвиток опиняється в тіні. І тут не буде цієї швидкості, якої ми хочемо. І тут важлива така серйозна перебудова свого життя. Припиніть прагнути до міфічних образів. Орієнтуйтесь на реальне зростання і будьте вдячними за свої досягнення, які ви вже зробили. Це відкриє вам такий поштовх для подальшого вивчення того матеріалу або здобуття тих навичок, які вам потрібні. І у вас дійсно є привід пишатися, тому що ви знаходитесь на цьому тренінгу по досягненню цілей. А я вам вже казала, що на цьому тренінгу особливі люди, вони проактивні. І вони обов'язково напишуть свій сценарій, який буде їх влаштовувати, і досягнуть його. Тому влаштовуйте зручненько, бо ми будемо робити певну практику, яка налаштує вас на правильне мислення щодо себе, щоб позабирати це все лушпиння і стати собою. Зробіть глибокий вдих і видих. І скажіть собі: я беру на себе відповідальність за те, що я буду порівнювати себе з собою. Я дивлюся, які я навички і знання прокачала або прокачав, щоб ти до своєї мети і своєї власної сили. Проживайте ці слова через своє тіло. Дихайте цією енергією. Я усвідомлюю, що порівнювати себе з іншими нерозумно, бо ми не знаємо, через що пройшла людина. І чи хочемо ми пройти чужий шлях заради своєї мети, або хочемо пройти свій шлях, який для нас буде безпечним і радісним.
Я беру на себе відповідальність порівнювати себе з собою, зі своїм оточенням, зі своїми навичками, вміннями і мисленням, які були в минулому. Тільки так. І зробіть з цим глибокий вдих і видих. Як система впливає на наші бажання? 80% населення не ставить цілі і навіть не замислюється, що їх потрібно ставити. І це нормально, тому що нас не вчили, в нас не закладали те, що це важливо для самої людини це робити. Тому що релігії, державі, соціуму невигідно, щоб ви досягали своїх цілей. І як ви думаєте, чому? Ось подумайте. Наприклад, для сім'ї. Вигідно, щоб ви досягали цілей сім'ї, а не свої. Тому що коли людина починає розвиватися, скаржиться чоловік, дружина, бо вони не отримують уваги. Або діти плачуть, хворіють, вони хочуть, щоб тато або мама були з ними, щоб вони їм належали. Вигідно також для дитячих закладів, щоб дітки були такими смиренними, спокійними янголятками і не порушували цей простір, щоб було цій системі спокійно керувати дітьми і тими порядками, які там відбуваються. А коли дитина такий чортик, вона порушує цю систему, вона хоче гратися, вона така активна, і це заважає вихователям. Для релігії також важливі слухняні парафіяни, які будуть вірити кожному слову і будуть слугувати для того, щоб розвивалася ця релігія. І з цього слідує те, що буде опір від тої системи або від тих систем, в яких ви знаходитесь. І ви до цього маєте бути готові. І зараз подумайте, як ви можете гармонійно вибудувати стосунки з системою і досягати своїх цілей.
Опір може бути у вигляді конкуренції, якісь конфліктів в сім'ї. Потім організм може давати опір, тому що для досягнення цілей треба вийти із зони комфорту. Організм не хоче цього робити, він не хоче стикатися з труднощами, він не хоче переживати цей дискомфорт. Тому потрібно домовитись зі своїм організмом. Я зі своїм організмом домовляюсь за те, що я от зараз записую це відео, за те, що я зараз сформую презентацію, напишу завдання, це все виклам в групу, я пообіцяла собі подаруночки, я пообіцяла собі спа-процедури, я пообіцяла собі приємні сюрпризи. А ви подумайте, в які системи саме ви вписані і як ви будете долати цей опір. Щоб ви собі знали, люди діляться на дві категорії. Ті, що пливуть за течією, вони надіються на долю, на Бога. Тільки не плутайте з тими, хто вміє відпочивати, хто вдячний, насолоджується життям. І при цьому ці люди, вони такі дієві і йдуть своїм шляхом. І друга категорія людей, хто прагне до досягнень. Вони не згоджуються на менше. Люблять вивчати нове і обов'язково діють. У таких людей може бути невроз, бо амбіції в них високі і не завжди їх можна реалізувати. А чому їх не можна завжди реалізувати? Бо, можливо, немає інформації, як зробити так, щоб можна було цю ціль, свою мету досягти екологічно, не руйнуючи себе. Як справлятися з перешкодами? Як поєднувати роботу і відпочинок? Як відпускати результат і насолоджуватись процесом, збагатити його радістю, задоволенням? А можливо, немає наставника і підтримки, і тоді можна розчаруватися у своїх талантах і можливостях. Тому нам потрібна чітка система і енергія, як паливо для своєї машини, для свого авто. І так, в нас має бути чіткий план, стратегія і дисципліна. Ми маємо подолати негативні емоції і переконання, вийти із ролі жертви, агресора або рятівника. Ми маємо порівнювати себе з собою.
І насолоджуватись своїми досягненнями, тобто їх проживати через тіло і дякувати собі. А якщо немає таких досягнень, то нам потрібно їх здобути, відмітити, побачити і присвоїти собі. Далі ми долаємо опір системи. Ми розуміємо, що там можуть бути проблеми, і домовляємось з цією системою. А щоб краще це зробити, я пропоную вам подивитися два фрагменти. Один з мультику «Кунг-фу Панда», а другий з фільму «Матриця». І ви відповісте там на важливі запитання, і вам проясниться, що це таке і для чого це потрібно. Тому що, якщо у вас є опір системи, значить ви обраний для своєї справи, для своєї цілі, для своєї мети. Ви ж знаєте, що Уолта Діснея звільнили з компанії через те, що йому сказали, що в нього брак фантазії. Уолт Дісней, в якого брак фантазії. Ви можете в це повірити? Ось так, він подолав це переконання, він подолав цю травму. А Стіва Джобса звільнили з його ж компанії, яку він створив. І він теж з цим впорався і створив свій продукт. Так, Стіва Джобса, на жаль, був негативний кінець, який закінчився смертю. Але це вже інша історія. І до наших цілей вона не має відношення. Зрозуміло, що досягнення не для всіх. Не всі будуть реалізовуватись, ставити собі мету, досягати її. Тому ви собі задайте питання, а як я буду саботувати процес досягнення своїх цілей? Ви знаєте, як ви саботуєте, як ви себе переконуєте, що це зараз не на часі, що я не можу. Візьміть це просто і пропишіть, бо ми з цим будемо працювати. Подумайте, як саме ви зараз будете поратись з тими перешкодами. І як ви себе будете нагороджувати, які подаруночки ви собі пообіцяєте, бо ви починаєте досягати свою ціль. Прийміть опір системи як деяку таку ініціацію.
Для того, щоб ваші м'язи були сильними, щоб ваш дух був сильний за всіх часів, щоб прийняти людину в таємне співтовариство, їй давали складне завдання. І якщо вона поралась з ним, її приймали в це товариство. В казках той самий сенс. Герою потрібно було пройти перешкоди, навіть смертельні перешкоди, які він долав і отримував в подарунок принцесу і пів царства. Цей міф закладений в історії людства. Тому все нормально, все добре. Нам важливо розуміти, що це добре, коли в нас є труднощі і болі. Це робить нас сильнішими, мудрішими, гнучкими і навіть спокійними. Пам'ятайте, якщо є опір, значить ви обраний для своєї справи. І до скорих зустрічей, тому що ми будемо робити важливі практики зі своїм родом і з образом року, що минає. Подивіться два відеоролика і дайте відповідь на запитання, які знаходяться у вашій методичці.